«Слуга народу». Пане Олексію, але насамперед хочу вас спитати. Дивіться, ен ка ер ка пе – це незалежний державний колегіальний орган. Який вплив на неї, на її рішення може мати президент чи Кабінет міністрів, тому що прем'єр-міністр теж висловився незадоволений рішенням ен ка ер ка пе щодо підвищення тарифів на воду?
Це, до речі, одне з ключових питань і проблемних питань з нинішньої системи державного управління і державного регулювання. Я, наприклад, не сприймаю незалежність ен ка ер ка пе в абсолютному вимірі. Я боюся незалежних органів. Ми вже свого часу з незалежними судами погралися. Тому я все ж таки вважаю, що Нацкомісія ен ка ер ка пе – це колегіальний центральний орган виконавчої влади. Він входить в склад Кабміну. Він керується спеціальним законом, але, як на мене, після цієї кризи тарифної нам з колегами, он пан Жупанин, я бачу, вітаю, нам доведеться рихтувати цей закон в плані того, щоб комісія була не тільки абстрактно незалежною, щоб вона і була відповідальною. Але якщо юридично казати, то, вибачте, я при всій повазі до пана президента дійсно хочу сказати, в нього немає повноважень на сьогодні, на жаль чи на щастя, немає впливати, скасовувати рішення ен ка ер ка пе. Так само, як і у пана прем'єра. Розумієте, і тому як будемо виходити з цієї ситуації, мені навіть важко сказати. Там просто певні, на жаль, на жаль, маніпуляції були.
Я...
Ну от коли я почув, що уряд нічого не знав про підвищення тарифів, ну вибачте, я трошки здивувався.
Це неправда.
Uh-huh. Півроку, півроку цей процес з грудня. Я приймав участь в усіх засіданнях ен ка ер ка пе Криму, і я знаю, що в грудні почався цей тариф. Були, до речі, наради на рівні Міністерства профільного, інфраструктури, регіону. Тому казати, що уряд щось не знав, ну вибачте, це, ну, це промах, це помилка велика, як на мене.
Та погоджуюся з вами, тому що ен ка ер ка пе пішло по всій процедурі, вони оголосили про, про проект рішень, опублікували, провели е, опитування, голосування народне, потім зібрали засідання, оприлюднили новий тариф.
Звісно, безумовно. І я ще два, да, абсолютно, тобто два слова буквально.
Але буквально, бо...
Процедурна, е, процедурна ен ка ер ка пе діяла в межах компетенції. Цим, до цього рішення в мене особисто є претензії і до ен ка ер ка пе. Вони професійні, я готовий їх висловлювати. Я не вважаю тарифну взагалі систему і методологію сучасною і оптимальною, але тим не менш порахувати арифметично тариф ен ка ер ка пе здатна. Вона це і зробила. І останнє швидко. Запам'ятайте, будь ласка, тарифи готуються на місцях. Це комунальні підприємства, вони належать містам, і тому саме органи виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, мери міст, місцеві депутати мають все і відповідають за формування цього тарифу, це однозначно.
Пане Андрію, глядачам наглядаю, нагадаю, долучився до нас ще народний депутат від фракції «Слуга народу» Андрій Жупанин. Вітаємо вас. Пане Андрію, маєте що додати, бо в мене до вас є питання.
Маю додати, загалом я адепт якби незалежності в управлінні а, тими ж судами, так, тому що я не думаю, що ми погралися або ми награлися. Це абсолютно а, потрібна річ, а, незалежні суди, там, не знаю, незалежні наглядові ради, незалежне ен ка ер е ка пе. Я погоджуюся з Олексієм Юрійовичем, що десь не все в нас виходить, як би хотілося, але загально концептуально це абсолютно правильний напрямок і вектор. І тут, напевно, нам потрібно попрацювати над законом для того, щоб дати можливості а, приймати рішення, які будуть і обґрунтованими з одного боку, і потрібними. А стосовно самого підняття тарифу, у мене є якби особиста думка щодо цього, і щодо підняття тарифу на електроенергію для населення, щодо підняття тарифу на електроенергію для бізнесу. Сьогодні, можливо, ви чули, що Україна в пікові години була другою в Європі по вартості електроенергії для, для бізнесу. Ну, ми занадто швидко рухаємося в Європу і, на жаль, не, не, напевно, не в тих напрямках, яких би потрібно було.
Пане Андрію, розумію, про що ви говорите, але давайте все-таки про воду. Щойно перед вами ми говорили із Олександром Слобожаном, виконавчим, виконавчим директором Асоціації міст України, і він сказав, що у Верховній Раді є законопроект, який дозволить не піднімати тарифи, але водопостачальним організаціям будуть компенсована різниця.
Ні.
Ну, чекайте, давайте, пане Андрію, що скажете?
Ні.
Бачили цей законопроект? Знаєте, про що йдеться?
Бачив, ні.
Не бачили?
Та його нема, це уряд має готувати цей законопроект, але мова не йде про тариф, мова йде про старі борги. Давайте не плутати. Тариф – це тариф, старі борги – це борги. Борги треба гасити з боку держави, але на тариф поточний воно не впливає абсолютно.
Добре, якщо це не той законопроект, скажіть, будь ласка, є е, все одно минулого року у е, серпні Верховна Рада, та о, президент уже підписав, Верховна Рада раніше ухвалила м, законопроект про мораторій на підняття тарифів на тепло, гарячу воду і газ. Чи можна якимось законопроектом так само туди внести і холодну воду? Пане Андрію, може це подумати?
Я думаю, що можна. Я таких ініціатив у парламенті не бачив. Ви абсолютно праві, що законопроект поширюється тільки на природний газ, на розподіл природного газу, тепло і гарячу воду. Жодних там ініціатив уряду з приводу того, щоб накласти мораторій на підняття інших цін, не було. А причини не можу вам сказати. Я думаю, що підняття тарифу зараз глобально по той же електроенергії, по воді, воно, можливо, наштовхне на певну реакцію. Можливо, зараз побачимо, президент говорив, уряд говорив про те, що буде якась реакція. Нам очі-, потрібно очікувати від них реакцію. Ну, одна з можливих – це якраз запропонувати Верховній Раді встановити мораторій на підняття всіх е, тарифів.
Угу, угу. Пане Олексію, що скажете?
Я вибачаюсь, я, я, я ловлю пана Жупаніна, він у нас ліберальний такий депутат, він за незалежність і ринок, але я задаю зустрічне питання. Колега Андрій, а що вирішить мораторій? Що від цього у водоканалів боргів не буде? Що ці проблеми кудись дінуться? Скажіть, будь ласка. Ну ми ж розуміємо, що мораторій – це е, адміністративна спроба загальмувати тариф, але якщо собівартість зростає, а вона зростає, то, вибачте, це ж тупік, це шлях в нікуди, тоді з бюджету треба компенсувати. Тому, вибачте, я з вами абсолютно не погоджуюсь. Чому вода, вода не потрапила влітку минулого року в цей перелік, не знаю, думаю, не випадково. Там своя працює галузева асоціація і дуже активно працює, але тим не менш мораторію на сьогодні на електроенергію для населення, на воду немає де юре. І ще раз повторюю, юридично ен ка ер ка пе, на жаль, або ну реально діяла в межах своєї компетенції.
Пане Олексію, дякую.
Те, що там глибока проблема,
Пане, пане Андрію, давайте дамо відповісти йому, тому що обмежені ми в часі. Пане Андрію, коротко вашу відповідь до пана, пана Олексія на його питання.
Якщо звернутися до моєї особистої думки, то я, в принципі, і виступав іще і там місяць-два назад, можна подивитися мої включення, не підтримував підняття ціни на електроенергію для населення, я не підтримував підняття ціни на електроенергію для бізнесу, так само я не підтримую підняття тарифу для, на воду для населення. Зараз можна знайти аргументи, чому потрібно було піднімати, тому що підняли ціну електроенергію, зростають витрати. Однак мені здається, що в самій енергосистемі можна і потрібно знаходити інші способи, яким чином акумулювати гроші, тому що, враховуючи, що Світовий банк прогнозує, що кожен другий українець буде знаходитися за межею бідності до кінця цього року, мені здається, підняття тарифів зараз, воно дуже боляче вдарить по людям. Тому для того, щоб вийти до людей і сказати, ви знаєте, ну це ми все перепробували, ми розібралися з державним енергоатомом, ми розібралися з тим, як вони закуповують турецькі автобуси замість того, щоб зекономити на українських автобусах, як вони продають електроенергію за три копійки, щоб потім трейдери її перепродавали. От ми все перепробували, ми закумулювали всі гроші, ми все віддали в енергосистему і нам не вистачає. Тоді би в людей була би довіра до того, ну так, дійсно, напевно, потрібно.
я
Пане Андрію,
А коли ми
вибачаюсь,
дякую вам.
з одного боку
Дякую, дякую вам.
мушу...
Панове, спасибі, обмежені ми в ефірі.
Му...
Я вам дуже дякую за цю розмову. Я розумію, що є ще що сказати, додати. Будемо закликати вас ще до, до нашого ефіру.
Дозвольте, будь ласка.